Banzai, ребята, з вами я Віка, і сьогодні ми граємо ігру, в хоррор ігру, е, свій ресторанчик. Е, по ідеї, ми відкрили цей ресторанчик за свої всі збереження, які ми мали <clears throat> грошей. Е, ось е, це демо-версія. <clears throat> Вибачайте, трохи захрипла. На вулиці, щоб ви розуміли, не час дня, не там, не два, не восьма вечора. На, на вулиці, я сі вибачаю сильно, три часа див, мать дивізію. <coughs> Є одно. Я в хаті одна. В хаті нікого абсолютно немає. Я вирішила в три часа ночі пограти в ігру. Просто. Немає більше <clears throat> желання, просто щоб поспати, ні, піти грати в гру. Друзі, наголошую, в цій ігрі є е, е, ці великі скрім, ну, скрімери і так далі. Я, чесно, не грала в цю гру, але, як я читала, в цій грі є скрімер, так що будьте осторожні, е, є різкі звуки і так далі. Я граю в наушниках, але мені пофіг. Це якийсь хібоба, я не знаю, як це ж як читається назва ігри. Гаразд, починаємо. Надіюсь, я тупо не всруся. Звичайно, кстати, я навіть не знаю, коли вийде нова серія Морожечка. <laughs> Да. Може, сьогодні, може, все знімемо. Тут по-російськи, тут, коротше, по-російськи я попробую почитати це українською, перекладати українською. Після п'яти років накоплення у мене нарешті достатньо. Чесно, я не знаю, не пам'ятаю, як перекладаючи достат, достаточно, по-моєму, бага... Ні. Я чесно по... Бляха, достатньо грошей, щоб, від... щоб відкрити свою власну боба чайну. <clears throat> Ось воно. Момент, коли все, все ці довгі збереження, збережені дні нарешті окупилися в виді боби і мрії. Е, но даже з цим е, е, хвилюванням е, я весь на нервах. Я вложив, полу, в, не, не, ладно, вложив в це місце все. Я не зможу дозволити йому о, прова, провалитися.
Боже, я налякалася звуку. Я включу нічник, не нічник. Я, я просто включу світильник, але включу його не на... Я його по саме максимально. У мак... саме... Бляха. А що, все? А не можна ще понижче? Чи якось засвіту сильно? Ладно. Ладно, я поки виключу. Буде страшно, тоді включу. <clears throat> е, пере, е, переверни... Перевер... Я просто не можу прочитати. Переверніть висівку на... О, відкрито. Ой, я навіть не знаю, що в мене на записі включ... глючить, але мені вроді би не глючить. От так. Е, підгото... Підготовтесь к е, посет... е, прода... посетителям, не помню. Е, почекайте за провал, коротше. З, о, поговоріть з клієнтом, щоб при, прийняти заказ. Замовлення, сорі. Добрий день, Зіночка. Нарешті тут відкрилась Боба чайна. Я візьму... Та... Що? Тапіока молочний чай. Ох ти. Приготовьте інгредієнти. Пустий стакан. Так, пустий стакан. Е, молочний чай. Е, соломка. Це трубочка. І кришка. Стакан. Ага, чекай, а ну. Ну так, вот. А, це моло... Яка я дура. <clears throat> Ладно, робимо ще раз. Стаканчик молочний. Боба. Чого боба? Чого не... А, ой. Знаєте, як це називається? Е, це називається... А, і на колокольчик. Дякую. Е, нажміть на гроші, щоб е, продовжити в касу. Ніфіга. Га, е, так, добре, гаразд. Е, <clears throat> Е, нарешті, ладно, я пропустила. Хм. Е, що за шум? Е, що за шум е, вокруг, вокруг е, цих е, напитках? Е, це чай з тапікой, тапік, я не знаю, як це прикладається. Тапікой, е, також невідомий як, е, а, відомий як Боба. Чому Боба, чи не Боби? Блін. Е, ці е, напої популярні в, в, сері, сері, вокруг, ні. Коло, коло дітей. Чи сер, серед дітей. Е, вам стоїть попробувати. Давайте друге. Е, ладно, тоді я візьму один... Е, е, що за слова? Тапіока, молочний чай для сина. І один молочний, молочний, молочний чай без боби для себе. Е, не впевнений, що, е, не впевнений, е, що довіряю цим е, жевать, жувальним штукам. А що приготувати треба? Е, один молочний чай. Угу. А що це? Start only. Start OnlyFans? Ой, извиняюсь. Так, що там? А що було вообще? Так, один молочний чай. Один стаканчик для кри... Та блін. Так, один молочний чай. А що ще? Візьму. А що таке пікока, бляха? А, можна дивитися. Що таке пікока, бляха, чай? Я навіть не знаю. Але без бобов, типу. Тут... А, а ну чекай. А може тут теж щось є? Ясно. Чуєш, а якого сина, якщо, і я сі вибачаю, дико, діка, але, типу, на вулиці ніч, come on. Але без бобов, да? А це молочний чай. А це боба. Боб, боба. А як це тапіока молочний чай? Це як?
Я что-то вообще не понимаю. Ага, буде два молочних, потому що я вообще не розбираюсь. А ну. Понятно. Попробуємо зробимо з, з бобами, да. Може, отак якось? Ну, типу. Як це? Без боби для себя, come on. Ти дебіл? Е, хех, надіюсь, е, це того стоїть. І він сказав без бобів, come on. Я просто в шоці, реально. Ой, привіт. Ах, тебе там назвати чучело. О, слухай, дівчинко. Ура, боба чайна. Е, старша сестра, е, мож, е, мож, можна мені два тапікока молочного чаю, будь ласка. Ти на. <clears throat> Це в наш час це називається баб... Не баб ті, як воно називається, не пам'ятаю. Один. Я не пам'ятаю, як ця, як ця штука називається, не пам'ятаю. У мене вопрос, які тут нафіг скрімери, якщо тут навіть скрімерів немає і, і різких звуків. Ну, може, різкий звук був на початку цього. А скільки з тебе? двадцять два долари. Дякую. Е, сестра, тобі... Сестра, е, тобі потріб... Е, тобі потрібно додати полуничну тапі меню? Вона точно стане, е, стане хіт, е, хітом в продаж. Я вже пойму, що вона з якимось призраком говорить. Розширення меню, розширення меню, можливо, бути хорошою ідеєю. Хто там ходить? Я проведу іспитання. Е, я не знаю, яке іспитання буде. Після закриття. Добрий день. О, ой, який красавчик. Е, ого, не, не очікував е, побачити таку красиву дівчину за привал. Ой, спасибо. <clears throat> е, можна, можна мені один е, тапіока, молочний чай? Що? Е, з доп... з доп... чай з дополнительно... Ага. То ви називаєте оцево?
Ну, я не знаю, він попросив, я зробила. Ну, вона. Ого, дякую. Е, кстати, ти дуже мила. Можна твій номер? Ну, знаєш, неприлічно дівчат мати два номера. Е, конечно, <laughs> конечно. Круто. Е, тепер у тебе є нова є нова любима чай-бома і бариста. Ти п'ян? Ну ні, ну фальшивий номер ти, конечно, мадам. Е, ну, на сьогодні все. Потрібно е, прибрати з магазину. Хто? А, треба прибрати з магазину, е, при... прибрати магазини і підготуватися до завтрашнього дня. Дню. У мене вопрос, як я цю гру, гру буду... Блять! Твою мать! Сука! Єб... Пошла ты нахуй! Ох ты, блин, мене серце чуть, сука. Я, я ж наушники зняла, я всі извиняю, ё-моё. О, мене, мене в хаті тільки я і кіт один. Мама в гостях пішла до ночовку, блін, я сама в хаті, я хочу, я тут вмру нахер. Ох, бляха, оце я люблю. Бляха, йди в сраку, женщина. Е, я... <clears throat> Я, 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 я так вибачаюсь, я не хотіла тебе налякати. Бачу, як не хотіла. Е, я, я побачив, що ти собираєшся закри, закриватися, і мені прийшлось, мені прийшлось забіжати. Ти нахер. Е, ладно, отак групу не можна. Але до інфаркту мене точно можна лякати. Ла, ладно, проходьте до прилавку, приймовши на заказ. О, о, велике дякую. Дура їбана. Що хочеш, щоб ти здохла? Я візьму ем, два такі молочного чаю. Щоб ти здохла, тварь. У мене через тебе чуть інфаркт не підскочив. Ой.
Реально, в мене чи реальний факт не скудь. Це я не знаю, як воно виглядає на тому. Ну, мені просто інтересно, якщо, якщо гра не глючить, я просто буду руки цілувати. Е, велике, спа- е, велике дякую. Я це оценю меню. Очень. Все. Якщо ще хтось забіжить, я вам жопу надеру. Ви мене поняли? Придурки. Е, приберіть, приберіть крісла. Е, візьміть. Угу. А, це комната персоналу. Я чесно кажучи, в англійській взагалі не мені кукаріку, але, типу, деякі... Зараз хто, хто, хтось зараз вибіжить. О, ми живемо в Токіо. Не знаю, де ми живемо, але дуже красивий вид. Мені стрьомно. А чому музика притихла? Раз. Е... Я все порозумію, але... <clears throat> Прибрати на... Блін, стопудово зараз ще якась херня вискочить. Стопудово мене зараз серце знову стане. Мені хоч туди. Кінець першого дня. І я чуть, чуть під кінець дня не получив інфаркт жопи. Що за... А. Все, це вся міні-гра. Тому що це демо- демо-версія. І тут навіть монтувати немає що. Ну, давайте починаємо. Е, заметка, замітка розробника. А. Дякую велике, що зіграли в альфа-демо. <clears throat> Так, чесно кажучи, не знаю, як ця гра читається. Ігра все ще в розробці, е, і е, я, я дуже ценю, ценю любі, любі отзиви к, і критику. Ваші... Я не знаю, як це читається, просто в мене мозги не варять. Ваші думки е, поможуть сформу... сформулювати фінальний, фінальний опит. Якщо вам сподобалось демо, і, ну, звісно, там дуже в демо можна було б і довше, там можна хоча б зробити, ну, дня два-три, ну, в демо це прикольно було б. Е, демо, і ви хочете, щоб в курсі новос... новостей, будь ласка, добавте гру в список желаного, не знаю, і підпишитися на Steam. Ну, это там, то-то-то. Що буде, що буде в повній версії? Е, ще, е, ще більше смачних рецептів з тапікою. Е, повна емо...
Емоціональна історія Рис, Рісі. Рис, Ріси, господи. Ще більше пугаючі моменти. Можна мені більше? Ладно, головне меню. Е, щось таке. А, це, подожди, це я? А що таке стрьомно? Ладно. Коротше, е, всім дякую, хто подивився відео. Ну, я, може, буду знімати ще одне відео. Ну, звісно, мене раз реально, мене реально серце заколило. Я не знаю, як вийшло, але така міні-гра вийшла, звісно, ой, звичайно, дуже маленька. Я, я на годинку, що ви розуміли, вже без п'яти хвилин три ночі. Е, вот і факт, що не получила. Мене реально серце заколило. Ось. Е, якось тако. Я надіюсь, вам сподобалося це відео. Поставте пост, підтримайте мене лайками, якщо ви хочете, щоб вийшла нова серія. Е, Морожечка. Да. Е, якщо ви хочете, щоб я проходила ще більше якісь хоррор ігор і так далі. Так що всім дуже дякую, хто подивився це відео. Всім удачі, всім пока-пока!